Олена Розенблат почала займатися волонтерством ще під час Майдану. Тоді її родина усіляко підтримувала Революцію Гідності їжею, пальним та медикаментами. Згодом жінка та її сім'я стали допомагати військовим одразу під час окупації Криму. Правда, тоді ще жінка не знала, що вона вже волонтер, і просто надала транспорт, аби вивезти з окупованого Криму тридцять дві родини українських військових та їхні речі. Потім почалась антитерористична операція. І перші цивільні машини, які з Житомира возили передачі військовим, були автівками родини Розенблат. Дві з них досі їздять на схід, одна з Юлею Толмачовою.
Взагалі те відчуття, коли охоплює і всі турботи, проблеми, вони відходять взагалі на другий, на третій план, про них взагалі забуваєш і ні про що інше думати, крім те, що відбувається в країні, як важко хлопцям, які захищають нашу батьківщину, ні про що інше думати не можеш. Оце те відчуття, яке спонукало до волонтерства. І ще я дуже добре пригадую, коли, наприклад, я дзвонила, мій однокласник був в зоні АТО в тридцятій, в складі тридцятої механізованої бригади, і коли його набираєш, наприклад, і нема зв'язку, і вночі вертається смс, що з'явився на зв'язку, і підскакуєш, і думаєш, хоч би живий, хоч би живий. І я дуже добре пам'ятаю, коли були котли Дебальцеве, Степанівка, вони саме там були, вони дислокувалися. І ну, я не можу передати словами те, що я відчувала тоді.
Сьогодні Олена Розенблат та її родина підтримує тридцяту Новоград-Волинську механізовану бригаду, легендарну дев'яносто п'ятку, добровольчі батальйони та інші підрозділи. За півтора роки її родина витратила цілий статок, аби допомогти українським воїнам. Рукавиці, тактичні ліхтарики, одяг, взуття, їжа, намети, тепловізори, генератори. Список того, що Олена Розенблат та її родина щоразу передає армії, у багатьох може викликати здивування. Крім того, Олена Розенблат та її родина передали українським військовим шість автівок та ще відремонтували десятки.
А ви знаєте, життя, мабуть, багатьох людей в Україні дуже змінилося за цей період. І основне, коли, наприклад, ми зустрічаємося з Юлією Толмачовою, у нас така перекидка словами: ну що, ніхто крім нас? Так, ніхто крім нас. І друге, хто, як не ми? Мабуть, це і є отей, ну, девіз, який який спонукає продовжувати робити цю справу, як би не було важко.
Понад рік тому Олена Розенблат заснувала благодійний фонд, а задля того, аби надати якомога більше допомоги, жінка налагодила волонтерську співпрацю з друзями з Німеччини. Там вона купує автівки для А Т О та привозить звідти в Україну допомогу для військових.
Знаєте, розпочинали ми суто з того, що ми надавали машину, і е, до нас зверталися волонтери зі списком потреб, і згідно тих потреб ми закуповували, виділяли гроші. Е, потім у нас розпочалося, розпочався ще один напрямок. Наші друзі з Німеччини, вони відгукнулися, як вони сміються, кажуть, що ти нас заразила волонтерством, тобто вони збирають там допомогу, вони збирають е, речі, е, медінвентар, ліжка для лікарень. І, скажімо, ми це все сюди привозимо, розподіляємо. Дуже багато допомоги зараз надаємо хлопцям в зоні АТО, їх дружинам, їх сім'ям. Також приділяємо увагу людям-інвалідам. Це інвалідні візки, це і спеціальна, спеціалізована техніка. Тобто, ну, допомагаємо чим можемо.